У Краснопавлівці місцеві мешканці та переселенці отримують допомогу на дітей. Її надають за проєктом невідкладної продовольчої допомоги населенню, яке постраждало від конфлікту в Україні. Проєкт реалізує польська гуманітарна акція за фінансової підтримки Всесвітньої продовольчої програми.
Ціни зросли, комунальні послуги то теж. Це для нас підтримка.
Дякую велике за допомогу. Ми впевнені в нашій перемозі. Слава Україні!
Хочу подякувати польській гуманітарній акції та Лозівського міського голову Сергія Зеленського за забезпечення продовольчими наборами сімей, родин селища, а також внутрішньо переміщених осіб.
Кожна родина отримує по пакунку за наявності паспорта та свідоцтва про народження дитини віком до вісімнадцяти років.
Ми дякуємо Баріновій Діані, Нестеренко Віктору, Палагуті Дмитрію і їх представнику Наталії Дмитрівні Шпортюк за ту допомогу, яка надається сьогодні на теренах нашої Лозівської міської територіальної громади.
Робота пункту видачі гуманітарної допомоги за даною програмою розпочалася вчасно. Е, Людей дуже багато, всі потребують допомоги, тому ми працюємо.
Ми бачимо, що пункт працює дуже активно. Хочеться подякувати нашим соціальним партнерам, особисто депутату Лозівської міської ради Андрію Абору за надану допомогу і своєчасну доставку груза.
Протягом місяця продуктові набори планують також видавати в інших старостинських округах та у Лозовій.